Пропоную вам звернути увагу, і буде дуже багато різних скруток. Будемо скручуватись в різні сторони, стоячи, сидячи, лежачи в різних положеннях на животі, на спині. Скрутки – це можливість руху хребта, ну, вважається найбільш така затребувана хребтом, тому що під час скручування міжхребцеві диски отримують набагато більше цього кровоснабження. Да? Більше за всього, да? Не під час згинань, розгинань, да, нахилів, а саме під час скручувань отримують оцю порцію живлення. Тому ми з вами сьогодні будемо по 30 секунд сидіти в скрутках, ну, найбільше по хвилинки, да? Хвилинка, чому? Тому що, ну, більше часу не дозволяють нам, наприклад, 5 хвилин посидіти, да? Щоб відчути всі ці процеси і отримати вплив. Це про хребет. Да? Виправлення будь-яких ось там подвивихів, можливо, шийний відділ, да? Чи якісь зміщення, чи порушення постави, все це виправляється завдяки скруткам. Да? Особливо, якщо є проблеми такі протрузії, да? Ну, тут треба конкретно знати, якщо вони є, в яку сторону скручуватись. Далі беремо травневу систему, вплив на органи, да, травлення, шлунок, підшлункова, описують навіть, що лікують діабет, впливаючи, да, під час скруток, да, на підшлункову залозу. Далі печінка, кишківник, да, профілактика різним захворюванням, да, травневої системи і покращення її роботи. І на все це ми сьогодні будемо звертати увагу. Також зміцнення м'язів спини, тулуба, да, рук в якоїсь там ступені і так далі. Тобто всі три відділи хребта ми сьогодні будемо скручувати в різних положеннях. І ви звернете увагу на відчуття в тілі після оцих скручень. Але ми сьогодні не використовуємо активно рычаги, ну, руки, да, коли руками дотягуємо. Іноді будемо використовувати, наприклад, в положенні стоячи, там просто необхідно додати, да, щоб краще розкрити, наприклад, грудний відділ і скрутку зробити саме в грудному відділі, щоб поживити грудні хребці, бо без рухів, да, вони там не дуже. Якщо шия і поперек якось рухаються, там, то грудний саме такий проблематичний. Тому така буде практика сьогодні в нас. Да?